Отже, якщо в Харкові у нас радикальних активістів не пускають до сесії міської ради, то в Кременчуці вони спокійно собі знаходяться в залі і проголошують з трибуни навіть промови з використанням ненормативної лексики та погроз. Чи це можна бачити як ознакою майбутніх терактів? Давайте подивимось пряму мову з Кременчука.
Якщо ви думаєте, що Порошенко далі пройде, ніхто нікуди не пройде. Скоро, блядь, розвернеться третій Майдан. І будете їй, блядь, дупу чухать, блядь, куди?
Сідайте, будь ласка.
Сідайте! А сідайте знаєте куди?
Та сидьте, Віталій Дмитрович, продовжуйте.
Молодця! А третій дупу скоро будете чухать, блядь, так, блядь, що, блядь. І що ви таке, блядь, буде серйозно?
Продовжуйте. Віталій Дмитрович.
Будете кресты дарить, при А ти що? Що ви, що ви хочете?
І поїдемо на Київ.
Порошенко, що думаєте? Що собі Порошенко думає? Ви мені, блядь, хорошо, оба, де тут адміністрація, правильно? Хорошо. Так заказали откуда? Ізраїлю допомоги, де вони? Хто?
Ми заїдемо на Київ в гості.
Мене, блядь, з першого января, получається,
Хай Київ чекає.
та нехай зриває.
Віталій Дмитрович, продовжуйте.
Шановний Василю Михайловичу, шановні присутні колеги,
Мене це добиває воно. Оце не правительство.
Продовжуйте, продовжуйте, Віталій Дмитрович.
шановні присутні.
Порошенко, хто такий? Депутат чи хто? Чи президент чи хто?
Отже, так виглядає сесія міської ради, на яку пустили активістів, і ніхто не чинив перепон жодних до їх доступу до міської ради. На прямому зв'язку у нас Кременчук має бути Тарас Деркач. Чи є Тарас? Привіт, Тарас, студія громадського Кременчук.
Привіт, привіт, Коля, привіт.
Скажи, будь ласка, як ставляться до е, цих ініціатив громадських таких і виступів в самому Кременчуці?
А, ну, ти знаєш, е, якщо взяти більшість людей, яка перебувала в сесійній залі і була в, там, як гості, так присутні, то відношення було негативне, чесно кажучи. Тому що ця групка людей, яка там була, вона створювала безлад і не давала просто працювати, і сесія працювала взагалі до третьої години дня з перервою, і жодне нормальне питання не можна було розглянути, тому що завжди виходили от або цей хлопець, або якісь там інші ще, причому це люди нові, яких ніхто не знає, звідки вони взялися. Ну, ставлення, ставлення негативне, і причому в самій, скажімо так, в самому опозиційному середовищі, зокрема, і були представники «Свободи», вони негативно до цього поставилися, тому що, справді, конструктивно працювати неможливо. Це останнім часом, як ми бачимо, це місцевий Кременчуцький майдан, куди приходить там Леонід Харченко, це відомі такі лідери, лідери, да, Сосов, там інші, це а, потім Кирило Клімчук, так, один з лідерів Майдану, і постійно а, лунають якісь гасла, лунають оці крики, і сутички, бійки, ну, взагалі не знаємо, що буде далі. Все це пов'язують з майбутніми міськими виборами і з бажанням е, цих людей потрапити до депутатського корпусу. Ну, як ми так бачимо, скоріш за все. Хоча вони запевняють, що ні, вибори ні до чого, вони б'ються за, за народ, за те, щоб оновити владу в місті. Ну, такі, такі думки, Микола.
Скажи, будь ласка, однією з ініціатив цих людей є створення так званої громадської ради при органах місцевого самоврядування в Кременчуці. Я так розумію, в тебе в студії один із ініціаторів цих нововведень.
В студії запросили ми Олега Савченка, депутата Автозаводської районної ради, і який виступає також за створення громадської ради, але у нього є своя думка. До речі, наступного дня була зустріч представників Майдану з міською владою, і говорили про створення, про створення так громадської ради. Олег, ні про що не домовились, причому прийшла, прийшов Майдан, так, і їх запитали, що ви хочете зробити, вони так і не відповіли конкретно, що вони хочуть.
Так, так, так. Прийшов Майдан, прийшов.
Ну, ось я хотів Олега запитати. Олег, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, Скажіть, будь ласка, для чого ця громадська рада і на яких засадах вона має бути створена, і чому Майдан так і не назвав умов створення громадської ради при зустрічі з міською владою?
Добрий вечір.
Тарас, а у мене уточнююче запитання, вибачте, що я переб'ю на початку відповіді.
По-перше, громадська рада тут, я думаю,
Уточнююче запитання, це от як буде застрахована ця громадська рада від участі таких людей, які будуть приходити і говорити все, що їм спаде на розум, з використанням будь-яких слів?
ну, питання дуже, досить
Зрозуміло, так?
Так оно для того и создается, чтобы они туда ушли и мешали.
цікаве. Власне, чому, власне, чому це засідання, яке відбулося Вчора, так, поза вчора, вчора, вчора засідання, і не прийшло до єдиної думки через те, що створення громадської ради, яка буде мати ручне управління із боку міської влади, воно втрачає будь-який сенс.
Вчора, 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 так.
Ви самі розумієте, от в місті близько п'ятисот організацій громадських. Навіть по одному члену представнику неможливо, якщо навіть вести від кожної громадської організації представника громадську раду, то це вийде п'ятсот осіб. Ну, це не громадська рада, це буде взагалі навіть гірше, ніж Кременчуцька міська рада. Так? Відповідно, треба меншу кількість осіб. Але якщо меншу кількість осіб, на яких, так би мовити, засадах їх обирати, кого представляти? І тут інша небезпека. Якщо ми зменшуємо громадську раду, ну, наприклад, до кількості там десяти-двадцяти осіб, то чи не вийде так, що міська рада, виконком міської ради в свої ручні громадські організації веде своїх представників, а ті особи, які дійсно хочуть щось змінити, вони просто не війдуть або будуть мати настільки малий вплив, що не буде, не будуть ніяко впливати на прийняття рішень. В результаті сама ідея створення громадських рад,
Пане Олеже, вибачте, я вас переб'ю. Уточніть мені, будь ласка, це ви як представник все ж таки Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутат Автозаводської районної ради, є ініціатором створення цієї громадської ради. До чого тут міська рада? Я питав про те, наскільки ця ініціатива буде застрахована від людей, які намагаються там зірвати будь-які зібрання.
ну я представ... Так, я депутат Автозаводської районної ради, але треба розуміти специфіку міста Кременчука. Районні ради в місті, вони, скажімо так, грають таку абсолютно допоміжну роль.
Я не про районні ради питаю, я про громадську раду питаю.
Ні, Микола запитує, наскільки, наскільки громадська рада від входження туди людей, які фактично зривають засідання Кременчуцької міської ради, так, тобто від деконструктивних, скажімо так, особистостей. Наскільки вона буде застрахована, Олег?
Немає такої гарантії, чесно кажучи, немає такої, звичайно, гарантії через те, що е, е, тут, ви розумієте, я що хочу сказати? Тут потрібен, напевно, певний, як ото кажуть, пубертальний період, так? Тобто спочатку туди приходять всі, які, всі, всі, як хто хоче туди просто пропіаритись, а коли настає етап серйозної роботи, то воно дуже швидко всі люди, які просто ходять, щоб покрасуватись перед камерою, вони відпадуть і настане дійсно серйозна конструктивна робота, яка вимагає затрат величезної енергії і е, намаганням все-таки якось узгодити інтересів громади і інтересів, скажімо так, влади в вирішенні певних питань. І тут, напевно, напевно, відповідь буде така. Потрібен певний час і, можливо, не, не малий час.
Зрозуміло. Дякую, пане Олеже. Тарас, до інших подій Кременчука. Що важливо відбулося чи не відбулося ніяких там ще додаткових жорстких подій?
Так, важливо, до речі, Микола, я тобі хотів повідомити, тому що ти дуже е, спілкувався часто і е, плідно з батальйоном «Донбас».
Угу.
І е, сьогодні радісна новина. Людина, Амарок, бієць батальйону «Донбас», який кременчужанин, який був під Іловайськом, потрапив в полон. Його сьогодні звільнили, тобто обміняли, і він повертається до Кременчука. І ось громадський Кременчук буде його зустрічати, скоріш за все, от Євгенія Гамза мені повідомила. Ми дуже чекаємо на цю зустріч і сподіваємося, що нам вдасться записати коментар Амарока і зустріти його, ну, особисто хотілося б, звісно. Я думаю, що для тебе радісна новина, тому що ти був під Іловайськом якраз коли Донбас йшов туди, йшов в Іловайськ на зачистку і потрапили тоді вони в оточення.
Добре.
Ось така новина.
Дякую Кременчуку за огляд подій. Володимир, чи є питання у нас до Кременчука? Немає питань. Ми зав...
Да, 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 есть.
Є питання.
А, собственно, милиция какие-то меры приняла по отношению к вот этим людям странным в камуфляже, которые сорвали заседание Рады, которые э, там явно нарушали общественный порядок, э, матерясь в зале заседаний, или это в порядке вещей?
А, ні, ну міліція не втручалася. Взагалі, ну там була спроба бійки. Міліція, представники міліції були перевдягнені в цивільне і знаходились в сесійній залі. Тобто я запитав у представника міліції, чому вони не приймають більш активну участь в наведенні порядку, але мені сказали, що якщо щось буде вже там більш агресивно, тоді вони втрутяться, вони так нібито контролюють ситуацію. Але особисто міліція не втручалася в ситуацію зовсім.
Ну, просто, просто я вижу, что на, на видео, которое показали, да, там явный состав как минимум административного правонарушения. И понятно, что если такие вещи происходят безнаказанно, их будет происходить все больше и больше и больше. Спасибо, я, я понял ваш ответ.
Ого, ніяких...
Спасибо.
Спасибо Кременчуку за включення.
Так, ні.
Дякую. Це було на завершення першого блоку програми.